Розглянемо з вами приклад налаштування KeepinCRM для віконно-дверного бізнесу. Саме перший головний інструмент – це у нас є ліди. Цю вкладку відбувається накопичення лідів з різних каналів комунікації, наприклад, з Viber, Telegram або телефонії. Або ж менеджер вносить лід вручну. Щоб створити лід, нажимаємо кнопку «Створити лід», прописуємо назву даного ліда, можемо призначити відповідальну особу, у нас буде список менеджерів, наприклад, відділу продажу. Контактну особу прописуємо, це може бути та сама інформація, яка є в назві даного ліда. Вказуємо джерело, якщо відслідковуємо трафік клієнтів, наприклад, в даному випадку з Фейсбуку, і прописуємо телефон. Якщо емейл не потрібен, тому що це обов'язково поле з зірочкою, ми можемо видалити його і дописати пізніше, коли буде в наявності за потреби. Можемо визначити тип товару, скажімо, металопластикове вікно, додати коментарі, прописати адресу об'єкту, а вибрати попередньо тип об'єкту. Натискаючи «Зберегти», у нас зберігається лід в базі. Пізніше ми починаємо роботу з цим лідом. Якщо автоматичне утворення ліда, відразу відкриваємо і беремо його в роботу. Можемо присвоїти певний тег для цього ліда. Це вже у нас буде сегментація за типом об'єкту. І ведемо його по воронці. Так? Тобто дзвінок, візит, кваліфікація ліда, виявлення потреби і вже створюємо тоді угоду, запис на замір. Щоб створити угоду, спершу нам потрібно створити клієнта з даного ліда. Три крапочки справа в верхньому кутку створюємо клієнта. Клієнт створений, вже можемо з вами створювати угоду по даному клієнту. Щоб створити угоду, ми натискаємо плюсик в блоці угоди. Відкривається карточка з автоматично заповненими вже попередньо деякими даними, такими як клієнт. Можемо дописати металопластикова так, якась конструкція, Або вікно і вказати якісь там розміри, які клієнт попередньо нам визначає, для прикладу. В принципі, ми можемо створювати, зберігати цю угоду, всю іншу інформацію ми можемо внести по ходу опрацювання даної угоди. Угода створена, вся інформація зберігатиметься в картці клієнта. Інформація про завдання, інформація про угоди, записи на заміри, файли тощо. Переходимо в розділ угоди. У мене відображаються зверху всі етапи моєї угоди, тобто моя воронка продажу. Від попереднього прорахунку до підписання акту виконаних робіт. Перший блок – це інформація по самій угоді, а також клієнту. Якщо потрібно повернутися до картки клієнта, нажимаємо ось картку клієнта, і ми повернемося до карти клієнта. Можна вносити інформацію супутню, коли ми про неї дізнаємося по ходу опрацювання даної угоди. Для того, щоб поставити завдання на заміри, ось ми тут можемо прописати дату замірів, скажімо, на завтра. Також можемо вибрати з нашого списку виконавців, тут просто нікого немає, потрібного майстра і призначити, хто в нас буде виконувати дані заміри. І ставимо завдання на заміри. Вибираємо тип завдання заміри, призначаємо відповідального майстра, вибираємо дату, вибираємо час, на який ми домовилися з господарем, відкриваємо дане завдання і можемо ще в коментарях дописати якісь деталі, скажімо, там, як проїхати, як добратися до даного об'єкту. Якась деталізація, можливо, або будь-які примітки. Створився запис на заміри, ми можемо відмітити його як важливий, якщо це справді так. І ця інформація прилетить в аккаунт нашого старшого майстра, який буде виконувати дані заміри. Він, коли відкриє систему, відкриє дане завдання і буде працювати вже з цим чек-листом, описом до завдання, яке є в самій картці. Теж налаштовується за потреби.
Може описати об'єкт, матеріали, типи стіни тощо. Також може прикріпити якийсь фотозвіт, креслення замірів, виконати якісь маркетингові завдання, які ми йому поставимо по збору інформації про даний об'єкт. Тут ми можемо прикріпити файли, фотографії з нашої бази. Ось це можуть бути як документи, так і фотографії. Коли майстер виконає завдання, він натисне кнопку «Завершено завдання», відповідно заповненими тут даними. Щоб побачити всі завдання, ми переходимо на вкладку «Завдання», де менеджер, а також сам майстер окремо може контролювати як статус виконання даного завдання, ось переміщаючи його по воронці статусів, так і по днях. Тобто ті завдання, які у мене є на сьогодні, ті завдання, які в мене є на завтра або протерміновані. Всю цю інформацію можна бачити у вигляді списку з більшою деталізацією, уже із інформацією з середини самої картки завдання. Якщо ми виконуємо дане завдання, натискаємо кнопку «Завершено», і система бачить, що дане завдання завершене. Менеджер, відповідно, в угоді буде бачити статус виконання даного завдання. Тобто він буде бачити, що завдання на заміри виконано. Можна міняти наступний етап роботи, заміри виконано, і формувати остаточну пропозицію для клієнта. Для того, щоб сформувати пропозицію, потрібно нам внести якусь позицію номенклатури, або ж ми в спеціальних програмах для вікон, дверей робимо ці розрахунки, формуємо документ і робимо відправку даного документу. Частину процесів можна виконувати. Якщо ми захотіли сформувати специфікацію, ми натискаємо кнопку «Товар» і з нашої номенклатури, з нашого складу обираємо потрібну позицію, робимо необхідні правки, змінюємо кількість, змінюємо розмір і додаємо до нашого рахунку. Для того, щоб видати, скажімо, рахунок, ми натискаємо в полі, в блоці «Документи» «Видати рахунок». В один клік формується рахунок.
Можемо теж відслідковувати статуси документів, які, наприклад, такі як відправлений документ або пізніше оплачений документ. В шаблон документів вносяться реквізити і компанії, і вони автоматично сюди будуть підтягуватися. Документ можна завантажити, відіслати клієнту, перемістити на хмарний ресурс або роздрукувати. Ось, міняємо стадію, наприклад, так, клієнт оплатив аванс, нам потрібно провести кошти. Для того, щоб провести кошти, натискаємо «Додати фінанси», вибираємо тип транзакції, дохід чи витрати. В нашому випадку дохід – це аванс. А можемо вибрати категорію, тобто за продаж товарів для початку, так, і вибрати даний товар. Можемо прописати, що це є аванс. Так, перший внесок. І, наприклад, не вся сума, а лише е, половина суми. Так, аванс п'ятдесят відсотків. Можемо додати файли, документи, підтверджуючі, і провели транзакцію. Аванс п'ятдесят відсотків. Вказано, на який рахунок у нас потрапили ці кошти. Рахунок вибираємо вже при проведенні платежу. Якщо підключений у нас буде банківський рахунок, то автоматично тут буде зазначено. Фінанси у нас проведені. Тепер ми знову ж таки можемо ставити завдання на запуск роботи, тобто віддаємо інформацію на фабрику. Формуємо лист, замовлення, запускаємо в роботу. Знову ж таки можемо поставити завдання запуск в роботу. Нове завдання, призначити іншого відповідального менеджера, знову ж таки визначити крайні терміни, коментарі, статуси, і відкривається нова задача. Система допоможе нам бачити всю історію від моменту входження заявки до підписання останнього документу, остаточного розрахунку, хто, коли і за що відповідав. Для того, щоб побачити всі завдання, ми вже з вами побачили це на кнопці «Завдання» і будемо бачити всі завдання з відповідним статусом. Для того, щоб побачити всі документи, натискаємо кнопку «Документи», і ми можемо побачити список всіх документів з їхніми статусами. По фільтрам ми можемо витягувати окремі шаблони з окремими статусами документів. Для того, щоб побачити всі фінансові транзакції, ми вибираємо вкладку «Фінанси», де в нас будуть відображені поточний стан кожного з наших рахунків.
А також список усіх транзакцій з примітками. Можна робити вкладення документів до цих транзакцій, а також можна бачити зв'язок з угодами, а також філіями. Окремий функціонал, скажу кілька слів про записи. Наприклад, на заміри чи на монтаж. У нас є календар, де ми можемо вибирати, коли яка бригада може виїжджати на заміри, на який об'єкт. Ось, відповідно, у нас система буде бронювати даний час і годину е, на замір. Наприклад, визначаємо статус, завдання майстра, так, зв'язатися з клієнтом, і у нас заброньований час на замір. Якщо майстер або менеджер можуть контролювати своє завантаження. Якщо говорити про угоди, то ми контролюємо угоди в кількох виглядах. Тобто у режимі списку традиційному, де виводиться дуже детальна інформація з картки самої угоди, і бачимо відповідний статус угоди. Також буде сума по угоді з оплатою і заборгованістю. Або ж ми можемо відображати угоди у вигляді воронки продажу від прорахунку до підписання акту виконаних робіт. Тобто кожну стадію можемо моніторити. Угода пересувається ось таким чином. При переміщенні етапів угод ми з вами можемо міняти також і внутрішню деяку інформацію. Наприклад, міняти відповідальних, можемо формувати рахунки, можемо відправляти повідомлення клієнтам, можемо з вами налаштовувати певних роботів, які будуть виконувати якусь автоматизацію. У нас таких воронок може бути кілька, скажімо, роздріб, опт і сервіс, або, як в даному прикладі, перший продаж, повторний продаж, опт, регулярні продажі, рекламації. Для того, щоб перемістити угоду а, на іншу воронку, наприклад, уявімо, що в нас приїхав продукт, і він виявився неякісним продуктом з вини виробника, тобто рекламація. Ми нажимаємо три крапки в верхньому правому кутку і змінити воронку. Вибираємо воронку рекламації і вибираємо, на який етап. Наприклад, на етапі формування заявки. Зберігаємо, і у нас міняється сама воронка. А видно, що ця угода попадає на стадію заявки воронки рекламації. І ми будемо вести цю угоду вже по цій воронці.
Будемо з'ясовувати причину рекламації, якщо це на об'єкті, можливо, сталося вже після монтажу, заявка клієнта. Будемо записувати знову ж таки завдання на виїзд майстра, будемо фіксувати цей виїзд, будемо очікувати підтвердження заводу, знову ж таки фіксувати дані документи, дані звернення і вирішувати дане питання по цій воронці. По фільтрам ми можемо з вами відстежувати всі угоди як по відповідальним, так по джерелам цих угод, так по категоріям товарів, по оплаті, по списаному товару або по іншим критеріям. Кілька слів про склад. Повноцінний склад, який дозволяє створити кореневий каталог як робіт, переліку робіт, так і переліку товарів, матеріалів тощо. Вигляд е, картки товару і вигляд структури складу теж налаштовується під специфіку е, діяльності. Якщо ми відкриємо нашу папочку, з'являється позиція товару з е, основною інформацією. Ми можемо також всередині бачити більш детальні характеристики даного товару. Відразу можемо їх редагувати або тут, або прямо в угоді. Підтягуємо фотографії, підтягуємо штрих-коди, модифікації тощо. Відповідно, можемо формувати комплектації, будемо бачити рух даного товару, якщо він фігурував в продажі, по продажу, а також рух товару по приходу на склад або ж списанню зі складу. Журнал змін покаже, хто саме які дії виконував, хто з користувачів або менеджерів. Якщо говорити про статистику, повноцінна статистика за угодами, за користувачами, тобто менеджерами чи майстрами, по складу, ліди клієнти. Також можемо налаштувати інтеграції, це ес ем ес-сповіщення клієнта про стадію готовності, емейл-розсилка, телефонія, три маємо оператори, Binotel, Fonet, Nextel, Viber, зараз до кінця місяця буде Telegram та email. Поштові служби, маркетплейси, сайти, Інтернет-магазини мається на увазі, банки Приват-Моно, а також програмний реєстратор Checkbox Каса. І C M S-системи з власними інтернет-магазинами або сайтами. А можна підключати Telegram-бот, який буде управляти всіма існуючими каналами комунікації, поширеними в нашій території, так, Viber, Telegram, Instagram, Facebook менеджером, WhatsApp. Один бот можна запрограмувати під різні задачі, щоб розвивати як лояльність клієнтів, автоматизувати продажі, автоматизувати консультації, звільнити людський ресурс, замінити їх автоматизацією. І бот буде автоматично генерувати з переписки клієнта. Інформацію можна про переписку передавати в саму картку як клієнта, так і угоди. Ось тут в нотатки буде передаватися діалог. Якщо не інтегрувати бот, використати встроєний Viber, наприклад, то у нас є публічний чат, куди буде потраплятися переписка, і з цієї переписки ми можемо утворювати вже ліда. А можливі інші інтеграції вже за запитом клієнта, це обговорюється окремо в персональному технічному завданні.